Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 130, а зошити на сторінці 64. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Тема нашого сьогоднішнього уроку математики – засвоєння таблиці множення числа 6, робота над задачами та визначення часу за годинником. Повторіть таблицю множення числа 6 та запам'ятайте.
6 на 1 – 6, 6 на 2 – 12, 6 на 3 – 18, 6 на 4 – 24, 6 на 5 – 30, 6 на 6 – 36, 6 на 7 – 42, 6 на 8 – 48, 6 на 9 – 54, 6 на 10 – 60. Таблиця множення.
Полічіть, додаючи число 6. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка 130, завдання номер 800. Які числа, записані на чашках, не є результатом множення на 6? Знайди їх суми. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Числа 13, 21 та 28 не є результатом множення на 6. Знайшли їхню суму. Сума дорівнює 62. Завдання номер 801. Знайди значення виразу c помножити на 6 мінус 40, якщо c дорівнює 8 та c дорівнює 9. Отже, це буквенний вираз. У ньому є буквенне значення. А ми знаємо, що такі вирази із секретиками, тому що замість буквенного значення треба поставити число. У нас є два буквенні значення, тому буде два вирази. Згадайте, починаємо писати від слова «якщо». Ось так. Якщо це дорівнює 8, то це помножити на 6 мінус 40 буде дорівнювати 8 помножити на 6 мінус 40 буде дорівнювати 8, бо 8 помножити на 6 буде 48, та відняти 40 буде 8. І крапочка. Запишіть інший вираз, де це дорівнює 9. Перевіримо.
Завдання номер 802. Обчисли ланцюжком по колу. Перший вираз 6 помножити на 8 буде дорівнювати 48. Отже, результат 48 буде початком наступного виразу, який звучить так: 48 мінус 8. Запишемо. 48 мінус 8 буде дорівнювати 40. Наступний вираз 40 поділити на 5 буде дорівнювати 8. Отже, наступний вираз починається на 8. У нас буде довгий вираз, запишемо його. Зверніть увагу, у нас вираз на дві дії. Ми знаємо, що якщо в виразі є дія ділення і додавання, то треба спочатку робити дію ділення, а потім додавання. 24 поділити на 3 буде 8, а 8 плюс 8 то буде 16. Допишіть це завдання самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Потім звіримося. Перевіримо. Наше завдання починалося з цифри 6 і закінчилося цифрою 6. Значить, ми молодці. Зверніть увагу, як переносити такі вирази. Написали дорівнює з одного краю, потім переносимо, також пишемо дорівнює і продовжуємо виконувати вирази. Ви молодці! Задача номер 803. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. Читаємо та уявляємо задачу. Купили дві дволітрові банки сливового компоту і одну трилітрову банку персикового. Якого компоту купили більше – сливового чи персикового? На скільки літрів більше? Розглянемо скорочений запис та проаналізуємо. Який компот купували? Вірно, сливовий та персиковий. Скільки банок сливового купили? Так, дві банки. По скільки літрів була кожна банка? По 2 літри. Дві банки, по 2 літри кожна. А скільки ж купили банок персикового соку? Так, одну банку. Яка була банка? 3-літрова. Що запитують у задачі? Якого компоту купили більше, сливового чи персикового? І на скільки літрів більше? Запишіть розв'язання до задачі, відповідь, потім звіримося. Задачу розв'язали і дізналися, що на 1 літр сливового компоту більше. Завдання номер 804. Перше. Котру годину показує кожний годинник? Запишемо.
Котра година на першому годиннику? Маленька стрілка показує на 7, а велика на 4. 4 множимо на 5, щоб дізнатися, скільки хвилин. Отже, буде 7 година 20 хвилин. На другому годиннику у нас друга година, дивимось на маленьку стрілку, і 5 хвилин. І на третьому годиннику у нас трошечки стрілочку далі намалювали, але взагалі-то вона повинна бути між вісьміркою і дев'яткою, тобто 8 година. І хвилин давайте подивимося, скільки. 7 помножити на 5 буде 35. 8 година 35 хвилин. Записуємо. Перше завдання ми виконали. Переходимо до другого. Друге. Котру годину покаже кожний годинник через 2 години? Подивимось на перший годинник і поглянемо на наші записи. В нас було 7 годин 20 хвилин. Ми знаємо, що якщо треба дізнатися через 2 години, то треба до 7 додати 2, тобто буде 9 годин і 20 хвилин. Запишемо. А якщо дивитися то по годиннику, то в нас була 7 година, додаємо ще 2 години, а хвилини залишаються ті самі, тобто 9 година 20 хвилин. Розглянемо другий годинник. На годиннику у нас було 2 години 5 хвилин. А скільки ж буде через 2 години? Можна по годиннику подивитися. 2, 3, 4 години буде. Або просто до 2 годин 5 хвилин додати ще 2 години, то буде 4 година 5 хвилин. Запишемо. Розглянемо третій годинник. На ньому було 8 година 35 хвилин. Через 2 години на ньому буде 10 година, бо я додаю 2 години, 35 хвилин. Запишемо. Розглянемо третє завдання. Котру годину покаже кожний годинник через 20 хвилин. Тобто ми будемо додавати хвилини. Перший годинник у нас показував 7 годину 20 хвилин. Скільки ж він покаже через 20 хвилин? Тобто треба до 7 години 20 хвилин та додати 20 хвилин. 20 додати 20, то буде 40. Отже, годинник покаже 7 годину 40 хвилин. Запишемо. На другому годиннику у нас була друга година 5 хвилин. Друга година 5 хвилин. А через 20 хвилин дізнаємося, що це буде до 5 хвилин треба додати 20 хвилин, а години так і залишаємо. Тобто 2 години 5 хвилин додати 20 хвилин, то буде 2 години 25 хвилин.
На третьому годиннику було 8 годин 35 хвилин. 8 годин 35 хвилин. Додамо ще 20 хвилин і дізнаємося, що це буде 8 годин 55 хвилин. Запишемо. Розглянемо четверте завдання. Котру годину покаже кожний годинник через 2 години 20 хвилин. Дивіться, у другому завданні ми додавали 2 години. Ось я показала, що 2 години ми додавали до перших годинників. У третьому завданні ми додавали 20 хвилин. Тобто до кожної години, цієї, що була перша, ми додали по 20 хвилин. А ось у четвертому завданні ми будемо додавати 2 години 20 хвилин до того, що було на годинниках. Розглянемо перший годинник. У нас було на першому годиннику 7 годин 20 хвилин. Через 2 години 20 хвилин, щоб сказати, котра буде година, треба додати до 7 годин, додаємо 2 години, буде 9 годин, а до 20 хвилин додамо 20 хвилин, то буде 9 годин 20 хвилин. Запишемо, 9 година 20 хвилин буде на першому годиннику. На другому годиннику у нас була друга година 5 хвилин. До другої години 5 хвилин треба додати 2 години 20 хвилин. 2 години 20 хвилин. Додаємо 2 години і 2 години буде 4 години, а 5 хвилин і 20 хвилин буде 25 хвилин. Отже, виходить 4 години 25 хвилин. Запишемо. Розглянемо третій годинник. На ньому була 8 година 35 хвилин. Додаємо 2 години 20 хвилин. До 8 години додаємо 2 години, буде десь 10 годин. До 35 хвилин додаємо 20 хвилин, буде 55. Отже, буде 10 година 55 хвилин. Завдання виконали. Молодці! Задача номер 805. Читаємо та уявляємо задачу. Зібрали 4 кошики полуниць по 2 кілограми в кожному. І відро черешень масою 7 кілограмів. Чого зібрали більше – полуниць чи черешень? На скільки кілограмів більше? Запишемо скорочений запис та розв'язок і відповідь до задачі. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося.
Задачу розв'язали, дали відповідь на запитання, що полуниць на 1 кг більше, ніж черешень. Молодці! Завдання номер 806 та завдання номер 807 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 64. Завдання третє. Доповни умову задачі. Розв'яжи задачу, скориставшись поданою схемою. Завдання четверте. Знайдіть значення виразу. Поставте відео на паузу, попрацюйте самостійно. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!